Доброго дня! Хотіла записати відео, але так спекотно, тому вирішила вигрузити інформацію голосом. У нас тридцять вісім градусів жари, плюс дуже висока вологість. <laughs> Прям капець. Я хочу дещо розказати про свій досвід переходу, трансформації, тому що дуже багато в інтернеті інформації зараз, що перехід, ми змінюємося, ми взлітаємо, кудись йдемо. І, ну так, щоб конкретно не було зрозуміло, що відбувається. Я вже дуже багато казала про це на цьому каналі, але ця тема настільки жива і важлива, на мій погляд, про неї важливо казати постійно, тому що дуже багато людей досі не розуміють, що відбувається. А, Я, я зараз не хочу казати там якісь високі фрази, типу там, ми змінюємо вимір, змінюємо, будемо вібрувати на вищих частотах. От ось конкретно, що відбувається. Я відчула дуже сильні завантаження нових енергій ось одинадцятого червня, і внаслідок чого в мене дуже сильно боліла голова і тіло. <clears throat> Це не хвороба, тому що я дуже сильно відслідковую, як біль посилюється з сонечком. Чим вище сонечко, тим вище біль. біль. Це означає, що сонячні промені вижигають в мені токсичні програми, страхи, тривожність. І це знання мені дуже-дуже допомагає, тому що якщо б я не знала, що йде перехід, ця трансформація, я б вже бігала по всім <laughs> лікарнях в Штатах, робила би ем ер те, здавала би всі аналізи, і я переживала би, тому що голова болить десять днів, тринадцять днів поспіль. Це ненормально. Але ось я зранку прокидаюся, зі мною все ок, і чим сонечко вище, тим мені <clears throat> гірше, і чим воно нижче, я відчуваю себе краще. І ночі я добре сплю, мене нічого не болить, чудові сни сняться, все прекрасно. <clears throat> Ось було, було е, е, сонцестояння. І також я дуже сильно це відчувала в тілі. І сьогодні я прокидаюся, і що відбувається? Я відчуваю себе ніжною, красивою, сексуальною, м'якою. Мені подобається торкатися свого волосся, свого тіла. Я набагато краще відчуваю їжу, всі смаки.
Дуже висока чутливість от до їжі. Я радію кольору неба, кожній квіточці. Тобто таке враження, що в мене вижигають усе моє там біль, тривоги, ну, що там погано в нас було. І що я хочу вам сказати? Яке щастя <laughs> жити доброю людиною, яка не в тривозі, не в страху, кайфує від життя, від свого тіла. І зараз йде до того, щоб всі йшли до цього стану. Наша задача зараз – згадувати себе, свою душу і створювати на землі рай. Раніше, щоб змінити мірність і згадати себе, з'єднатися з Творцом, потрібно було помирати. Зараз не потрібно помирати, можна єднатися з Творцом, бути, жити як янгельське життя, але не позбавлятися радощів матеріального світу. Це унікальний час, от ми його зараз проживаємо, і я це проживаю на собі. А люди, які нечутливі, вони не розуміють мене, я, вони навіть мене не чують. І їм здається, що я кажу якийсь бред. Але це моє життя, моє досвід, я знаю, що відбувається. І якщо серед вас є такі ж люди, які проходять ці процеси, ви не самі. <laughs> Я з вами, тому що я дуже-дуже радію, коли <clears throat> я знаходжу в інтернеті провідників чи просто людей, які проживають те саме, тому що ну, іноді здається, що це е, дурдом, що такі якісь дивні симптоми, дивні, дивні болі. А люди проходять це по-різному, це дуже індивідуально, дивлячись, у кого яка програма. Я проходжу це на рівні тіла. А я живу в безпечному місці, у мене все добре, у мене добрі стосунки, у мене красивий будинок. Але тіло дуже сильно болить. І це моя історія, і моя задача а, позбавитися болю через тіло, а, відчувати тіло, піклуватися про нього. Я зараз кожного дня тренуюся, плаваю, контрастні душі. Мене, ну, дуже, я дуже багато цим займаюся. А є люди, у яких емоційні гойдалки, у яких страждання вилазить, те, яке вони все життя ігнорували. Там якусь втому собі забороняли відчувати. Але зараз це все лізе. І може лізти як депресія, ну, вже на цьому каналі дуже багато я казала, як з цим працювати. Не терпіти, не шукати, допомагати себе через тіло, задавати себе питання, чого я хочу, радувати себе якимось чином, дивитися класне кіно, малювати, наповнювати себе радістю. Ну і, звісно, не нехтувати допомогою професійних психотерапевтів. Якщо є якась образа, біль, страх, працювати з цим. Якщо це у вас ще є в вашому житті, не ігноруйте цього. Звертайтеся за допомогою. І є ще люди, в яких ам, проходять якісь різні події. Щось відбувається в житті. Ам, дуже багато людей зараз розлучаються, дуже багато людей, кого звільняють, переїзди, ось, ну, от, безпосередньо щось таке, якісь події, це також трансформації. Звісно, мені здається, люди, які зараз знаходяться в Україні, вони м- попадають по всім фронтам. І це люди, які а, проходять свою трансформацію, таким чином йдуть до світла, щоб єднатися з Творцем і потім бути провідником для інших. Тобто людина, яка, якої зараз там болить тіло, е, розлучається з чоловіком і в своєму житті спостерігає ну, війну, яка зараз в Україні, це реально ну, рік-два, і це буде пробуджений гуру. Тому що в такий час пройти через такі, таку кількість іспитів, ну, це може обрати тільки дуже просвітлена душа, яка це забула і йде до цього. І тому нам і кажуть, що люди переїхали в різні країни і попали туди, куди вони, яка у них задача душі, де вони співпадають по вібраціям. От я вчора розмовляла зі знайомою, і вона каже, Берлін – це таке класне місто, я так себе тут класно відчуваю, це така свобода. І вона мені каже, і я її розумію, але для мене, для мене свобода – це гуляти по узбережжю Коста-Ріки, це там гуляти горами Перу. Ну, тобто в мене абсолютно інші м, думки про свободу і про відчуття себе і світу. Це не добре, не погано, просто дуже ми зараз згадуємо себе. І країна, де ми знаходимося, нам в цьому допомагає.
Зараз дуже важливо допомагати собі, психологічно, тілу, і потрошки-потрошки в голові уявляти своє ідеальне життя, яким ми бачимо рай. Тому що кожен, хто слухає це аудіо, буде створювати рай в своєму житті. І спочатку ми його створимо в голові, потім ми будемо його відчувати, і потім трошки-трошки його будемо створювати в своєму житті. Але ми не можемо, ну, тобто я зараз не можу створювати рай, коли там у мене голова болить. Я можу там написати якісь картинки, щось подумати, щось відчути, послухати якусь пісню, щось там намалювати. Але, ну, тобто, знаєте, я зараз себе відчуваю як одяг, який кинули в центрифугу, в сушилку, <laughs> і від якого відлітає весь бруд, всі страхи, всі тривоги. І я в цьому процесі. І цей процес вже, ну, так, щоб я свідомо це бачу, ось це два роки. Ну, а насправді перехід йде з дві тисячі дванадцятого. І те, що стало відбуватися в Донецьку, в Луганську, в Криму, це вже ці процеси трансформаційні почалися. Ми тоді просто ще не знали, рівень свідомості був дуже низький. А зараз вже доходить. І пізніше ще більше буде <laughs> доходити. У... Ми не можемо казати про дати, у кожної людини це проходить індивідуально. Хтось взагалі зараз взагалі нічого не відчуває. Ось я в Штатах, я дивлюся, люди, вони як жили, так і живуть. Так, їм не подобається, тут Трамп, війна, але стабільна робота, вони, ну, нема оцього усвідомлення себе як душі. І це їх шлях, і це окей, це не добре, не погано. Тут не, нема м- абсолютно, як це слово, неумісно казати, хтось краще, а я тебе більш духовний, а я більш пробуджений. Ні, у кожної людини різні завдання. Тобто я ось через цю головний біль, через свої імпульси, через свої справжні бажання згадую, навіщо взагалі я припхалася на землю. А кожен з нас обирав це втілення. Це не так, щоб просто людина, знаєте, як несвідомі підлітки кажуть, я не просила мене рожать. Це, звісно, неправда. Кожна душа дуже-дуже хотіла прийти на землю, проходити свої уроки. Хтось пробуджується через війну, хтось через еміграцію, хтось через батьківство, хтось через бідність, хтось через багатство. І це досвід, який замовила душа.
Ось, знаєте, така свідомість, ну, тобто я усвідомлюю свої стратегії. Я, можливо, вже казала на цьому каналі, не пам'ятаю, ну, якщо повторюсь, нічого страшного, що там я захотіла купити собі шовковий шалик. І можна просто піти в магазин, купити його і носити. Але ні, я хотіла якийсь там вінтажний, з історією, якийсь унікальний, щоб там купити його в якійсь комісіонці Melrose Place, <laughs> щоб це було цікаво. І я зрозуміла, що саме так наші душі і обирали це втілення, щоб було цікаво пограти. Просто там душа, можливо, вже сто разів втілювалася в тілі якогось там багатої, успішної людини. І вона каже: Боже, ну це одне і те саме. Я хочу там пройти досвід інший. Типу там водія Формули один, щось таке, там, щоб було екстрім, щоб було цікаво, щоб кожен раз на межі. І кожен з вас обрав саме таку родину, саме таку е, місто, де він проходить, буде проходити ці цікаві досвіди. І я це згадую. Тобто я розумію, що моя стратегія, як я думаю про свій шовковий шалик, абсолютно такий ж, який я обирала втілення. Я така: о, прикольно, я хочу народитися там в Донецьку, але все життя я буду мріяти подорожувати. І там політати на літаку чи е, повітряній кулі. Я взагалі дуже-дуже обожнюю все повітряне. І якщо там є якісь е, е, зараз параплани, чи там щось е, політати, я завжди <laughs> туди біжу і кайфую від цього. Ну, єдине, що я не літала, не пригала з парашутом, це для мене занадто. Але там, де можна політати, е, це декілька разів я літала на повітряній кулі, і я розумію, що моя душа втілилася саме для цього. Я обожнюю літаки. Оце все, це все моя тема. А, ось. Ось таким хотіла поділитися, що зараз в цій трансформації <clears throat> я, ну, наче, як це слово, ковер <laughs> які вибивають від пилу. <clears throat> Я думаю, боже, я знаю, що є люди, які, в яких мінімум страху, страждання. Ну, є ж ці люди усміхнені, так? Вони добрі, гарні, хороші. Ну, і, звісно, я їх дуже <laughs> багато разів зустрічала, які просто радіють від життя, але потрібно сказати, що у таких людей, скоріш за все, інші задачі на втілення. Я не знаю, які, але ніхто сюди не приходить кайфувати і радіти. Ми приходимо проходити іспити, превозмогати себе, виходити із програм, із болю, вирішувати вопроси стосунків. По стосункам у всіх є питання, і з батьками, і з партнерами, і з дітками. Ну і, звісно, по самоцінності. Комусь потрібно, хтось приходить заробити мільйон, хтось приходить пройти е, досвід мірського життя взагалі без коштів і кайфувати від цього. І всі, хто слухає це аудіо, звісно, згадають, е, навіщо вони втілилися. Ось таке хотіла сказати, е, що після таких потужних, глибинних трансформацій я прокинулася усміхненою, щасливою, ніжною, доброю. Я з кайфом зараз там поїла <laughs> сніданок, додала укропчика. Зараз буду пити каву з куркумою, так мені цікаво різні смаки досліджувати. Я зараз все відчуваю. І це початок. І це буде ще більше. Ми будемо відчувати радість іншої людини, біль іншої людини. Ми будемо відчувати квіточку, дерево, небо, ем, собачку, кошечку. Кошечка не буде просто така е, приємна домашня іграшка. Ми будемо відчувати душу цієї істоти. Ми все до цього йде. І оці страшні, жахливі події в світі – це для нашого пробудження через такий жахливий е, спосіб. І кожен, хто в Україні, проходить іспит на любов. Дякую всім, хто дослухав це аудіо. Дякую вам величезне.